Доброго дня, глядачі Християнської футбольної ліги, програма «Додатковий час». Я радий привітати вас всіх з перемогою збірної України над збірному, над збірною Швеції, побажати перемоги проти збірної Франції. І ми тут зібралися для того, щоб проанонсувати одинадцятий тур Християнської футбольної ліги. І зі мною гравці команди «Зоря», це капітан команди Олег Романчик і Тарас Саїк, захисник там, да, щось таке. Польовий гравець.
Універсальний гравець.
Універсальний гравець команди «Зоря». І, Олеже, першою грою буде відбуватися це команди будуть відкривати одинадцятий тур, це Вокпрайд і Фурія. Що можете сказати про ці команди і про цей поєдинок, який буде в вісімнадцятій школі з десятої години?
Ну, що можу сказати? Фурія зараз набрала досить непогану форму. Вони по останніх матчах, це видно, досить непогано грають, зіграні.
Mm. А,
І я думаю, що в них більше шансів, хоча Вокпрайд теж сильна команда.
не, не слабка команда.
Вони показали, це, що вони сильні. Але з останніми матчами щось трохи вони.
Щось, щось не програли. Останній матч не сильно виклалось.
Та.
Наскільки я знаю, вони ну, навіть повністю не зібрались на склад, можливо, вони
Та, ну буває з всіма. Я думаю, що буде перемога Фурії з різницею в один м'яч, але може бути і нічия, може бути і Вокпрайд виграє.
тяжка, тяжка. І... Ну, остаточно.
Як на Євро видно, що це <laughs> хто може виграти, хто хоче. Ну, хто сильніше викладеться, той виграє.
Ну, ваше остаточне рішення.
Я кажу, що Фурія виграє з різницею в один м'яч.
Раз.
Я теж надаю перевагу Фурії.
А, ну, ви вважаєте, Фурія все-таки є фаворитом цього матчу.
Так, як і Фурія, так і Воркпрайд — це єдині команди, які виграли Спартака. Звичайно, крім Зорі.
А. А.
Так що в них є що спільне, але я думаю, що клас гравців Фурії, вони просто молодші, як не як.
Забіг.
Так, забігають, залежить від погодних умов.
А. Ну, якщо буде жарко, то, то, то забіг.
Якщо буде жарко, то в них є більше шансів, але Воркпрайд теж не треба відкидати рахунку. Вони теж можуть показати свою ігру.
Ну, я так само вважаю, залежно, як вони настроються, як вони прийдуть на гру, так і буде, буде результат.
Вони можуть виїхати на фізиці, вони фізично сильніші за Фурію. Можуть на цьому виграти. В принципі.
Е, зрозуміло, добре, другий матч, Солід Свобода. Е, ваші комент.
Ну, Солід, звичайно, рахується фаворитом в цій, в цій парі. На мою рахунку, Солід переможе з різницею два м'яча, три м'яча в Свободі.
Два м'яча. Солід все-таки є фаворитом і два м'яча три перемоги. Все-таки Свобода не дотягує до рівня Соліду.
Були відрізок часу, коли Свобода ніби здивувала всіх. Вони щось почали там непогано досить так грати, так.
Так, було там пару, пару турів якихось.
Але потім вони знову збавили, і я теж думаю, що Солід виграє.
Ну, я так само придержуюсь цієї ж самого рішення, це фаворитом і Е, два м'яча десь на користь Соліда мало би бути. Ну, але це ми тільки говоримо, побачимо в суботу, що буде. Е, Спартак дев'яносто один Бистриця. До речі, досить хороша гра буде.
Центр...
Вона центральний матч, центральний матч туру і м- за третє місце, да?
На мою думку, це центральний матч туру. Спартак після двох поразок прагне реабілітуватися перед своїми вболівальниками, якщо так можна сказати.
Да.
Ну, я думаю, вони зроблять все, щоб перегнати Бистрицю. Бистриця – це їхній прямий конкурент. Тим більше ми знаємо, що в Бистриці є ігра в запасі, вона тільки відстає на одне очко, якщо я не помиляюся. Так що Спартаку треба обов'язково перемагати, якщо вони, так, якщо вони хочуть претендувати.
Да, да, да. В цьому матчі. І, ну, тим більше, якщо вони програють, вони е, від, від, відстануть.
Вони можуть опуститися на четверте місце.
Да, вони навіть вони вже опускаються на четверте місце. Але якщо вони програють, якщо вони виграють, вони можуть. Ні, вони так само будуть на четвертому місці, але отримають тільки на одне очко, да?
На третьому зараз.
Ну.
Ну, вони зараз на третьому, але якщо зараз Бистриця виграє в Свободу, вони будуть опускатися на четверте.
Та, та, якщо Бистриця виграє, то вони, здається, переганяють.
А якщо переможуть, то вони знову стануть на третє місце.
Да. Да.
В залежності від того, як
Та, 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 та.
Да.
зіграє
Ну, Спартак в будь-якому випадку буде старатись виграти. Вони є сильна команда і думаю, що вони настроються, пройдуть всі.
Ну,
Надієм, надіємося на це.
Думаю, думаю, що Спартак виграє. Хоча у Бистриці є шанс, вони непогано досить грають останнім часом.
е, ну да, ми так само бачимо, що Бистриця з кількох матчів вважалася аутсайдером, але все-таки вона вигравала, не знаю як. Е...
Перемога в Кубку дев'ять нуль проти Грифона нас дуже здивувала цей, цей результат.
Це взагалі було щось.
Ну не просто молодці, можна
Ну да, да.
Так.
сказати.
Але я думаю, що Спартак на досвіді переграє.
Може, може перемогти. Може перемогти Бистрицю. Добре, Спарта Зоря. От особливо інтересний матч буде. Ви так як представники Зорі, що можете сказати про цей матч, як ви настроїтесь на цей матч, як ви готуєтесь, чи не готуєтесь?
Ми переглядали минулий матч проти Соліда, ми замітили у них одну таку дрібничку. Ну, як сказати, як сказати дрібничку?
Не буду зараз казати, да.
Так, Тарас, не будемо казати.
Як сказати дрібничку? Вони завжди підсідають, знаєте. Вони коли пропускають два гола, вони все вже. Ніхто вже грати нічого не хоче, всі йдуть атаку і там стоять і просто дивляться.
Захист, але вони досить непонятна команда, бо вони то вирвуть всіх, то,
<laughs>
То по...
то програють, і не можна, ну, не знаю, як на них настроюватись, так як настроюватися.
Ну да, да.
Треба...
Чи в них, чи їм не вистачає характеру, чи фізичної підготовки їм не
Ну мені...
Так. Ну, команда сильна, сильна, але щось їм не вистачає, бо...
вистачає. Ну, я не знаю, ну команда сильна сама по собі.
Мені...
І вони забагато грають індивідуально, знаєте.
Мені, мені Тарас сказав, ну, він спілкувався з іншим капітаном команди, питається, а у вас команда чи у вас збір гравців? Бо у нас збір гравців. <laughs> Ну, похоже, Спарта, вони, ну, збір гравців, але вони, ну, показують, ну, непогано, непоганий
Ні, ну,
Вони досить, вони досить хороша
результат.
з Спартаком три чотири зіграли тоді.
команда, вони мають
Да, да.
Всі думали, що там буде розгром, але як показали...
Да, вони навіть мали шанс виграти.
Так.
мали шанс
Навіть мали шанс виграти.
Ну так що...
виграти. Зібралися, але чуть-чуть їм чогось не стало.
Прогнозувати цей матч не будемо.
Можливо, досвід. Да, да. Ну, але...
Просто будемо настроюватися.
Ну да, ну я, як ви хочете, я вважаю, що все одно Зоря є фаворитом, і ну, тут буде десь два-три м'яча різниця на, на користь Зорі.
<laughs> От таке.
Е, добре, переходимо далі. Торнадо А тринадцять сорок дев'ять. Е, Торнадо, замість Торнадо буде інша команда грати.
А, Торнадо зараз ще й грає?
Вона вже буде грати.
Е, да, походу.
Ага.
Після перемоги А тринадцять сорок дев'ять над Спартаком,
Так. У них психологічно
Вважається, що.
Да, команда психологічно піднялася і доказала перемог ще другої гру.
буде досить так.
З ким Блек Прайда перемогли?
Або Прайдом перемогла один м'яч.
Блек Прайда перемогли, перемогли з рахунком два один.
Так. Вони набрали зараз хід.
Так, а Торнадо є якась команда? Я думаю, що Торнадо знялися.
Торнадо, да, вони знялися, але це інша команда буде замість. Так як.
А, ну я нічого не можу сказати про іншу команду Торнадо, ми не бачили їх суперників.
Не можеш прогнозувати, бо ми не бачили їх. Буде видно.
Ну, і так само, ну, нічого не можемо сказати, тому що це нова команда, новий, е, ну, новий склад.
Побажаємо їм удачі, в принципі.
І остання гра.
Да, в Х Ф Л, да, так як е, на путь, як кажуть. Е, добре, Верес Грифон, е, Грифон просто <laughs> технічна поразка.
Прогнозуємо три нуль перемогу <laughs> Вереса. <laughs>
Да. Добре, е, дякую вам за те, що прийшли, приділили час. Е, можете щось побажати своїм е, суперникам, ну, спорту давайте. Е, на одинадцятий тур.
Бажаємо зібрати повну команду і дати нам хороший бій.
Так.
Я так само бажаю хорошого футболу, зберіться на гру, покажіть свій футбол і до наступ-, до наступних зустрічей. Зустрінемося в суботу.